Спочатку потрібно подивитися, що ми знаходимося у безпечному місці. Тепер алгоритм надання серцево-легеневої реанімації. Закидуємо голову потерпілого, відкриваємо рот, прочищаємо ротову порожнину. Протягом 10 секунд перевіряємо дихання. Дихання відсутнє. Починаємо робити реанімацію. Знаходимо середину. Робимо так протягом 30 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Знову перевіряємо дихання. Якщо дихання знову відсутнє, робимо ще раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Робимо так, доки людина не прийде в свідомість або не прийде швидка допомога. Починаємо накладати турнікет. Закидаємо ногу на плече. Відкриваємо турнікет. Одягаємо турнікет якомога вище. Затягуємо його якомога сильніше. Прокручуємо так, доки не зупиниться кровотеча. Потім потрібно записати час і все. Переходимо до надання пов'язки на ліктьовий суглоб, на ліктьове передпліччя. Фіксуємо два рази та починаємо перематувати вісімкою. Фіксуємо. Пов'язка на голову очіпок. Даємо потерпілому на голову бинт, щоб він його тримав. Прокручуємо два рази. Кладемо ватку. Починаємо прокручувати навколо голови. Фіксуємо. Зав'язуємо знизу. Готово.